У ніч на 9 вересня російська армія атакувала Україну трьома керованими авіаційними ракетами Х-59-69 та восьма ударними БПЛА типу «Шахед». Силам ППО вдалося збити 8 повітряних цілей ворога, зокрема дві ракети і 6 шахедів. Два ворожі безпілотники локаційно втрачені на території України, а одна із ракет Х-59-69 не досягла своєї цілі. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Сумській та Дніпропетровській областях. Контейнерний термінал, збудований у Вінницькій громаді, прийняв перші вантажі. Такий формат логістичного центру стане альтернативним доповненням портам Великої Одеси. Сухий порт забезпечить швидку доставку, обробку та відправлення вантажів у різні пункти призначення. Задля цього на територію облаштували відповідну залізничну інфраструктуру, контейнерний майданчик, складські приміщення та ваговимірювальну систему. Міський голова Сергій Моргунов зазначив, що такі контейнерні перевезення розширять горизонти співпраці нашої громади не тільки з іншими регіонами, а й європейськими країнами. Вантажовідправники зможуть регулярно відправляти контейнери до терміналів Великої Одеси та Польщі, а в майбутньому залізницею до Німеччини, Бельгії, Франції, Італії та Нідерландів. У Вінниці доглядальниця готувалася до вбивства 83-річної пенсіонерки, аби швидше отримати її квартиру. Правоохоронці встановили, що у 2020 році зловмисниця уклала з пенсіонеркою, котра потребує систематичного стороннього догляду, договір довічного утримання. Відповідно до цієї угоди, у разі смерті підопічної у власність доглядальниці переходить квартира. Аби пришвидшити цей процес, жінка планувала придбати заборонений медичний препарат, який повинен був призвести до нібито природньої смерті жертви. Вінничанку затримали на одній з вулиць обласного центру одразу після передачі їй ампул з імітацією сильнодіючого лікарського засобу. У ході обшуків працівники поліції вилучили медичні препарати, оригінали та копії різної документації, чорнові записи, мобільні телефони, а також 11 тисяч 900 доларів. Зловмисниці загрожує до 7,5 років за ґратами з конфіскацією майна. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували півсотні пожеж, з яких 46 на відкритих територіях загальною площею понад 25 гектарів. Горіло в усіх районах області та в місті Вінниці. Основні причини загорянь – необережне поводження з вогнем. У Шпиківській громаді внаслідок займання сухої рослинності загорілася господарча будівля. Полум'я пошкодило речі домашнього вжитку. Також бійці ДСНС приборкали пожежі на приватних подвір'ях у Тульчинському районі, Турбівській громаді, а також у місті Вінниця. На щастя, постраждалих немає.
Із початком навчального року в 11 вінницьких ліцеях почали нести службу інспектори Служби освітньої безпеки. Влітку вони завершили відповідний курс навчання і тепер працюють за принципом «один поліцейський, один заклад освіти». Такі офіцери виконують у навчальних закладах правоохоронну та наставницьку функцію і постійно перебувають у закріплених за ними ліцеях під час навчального процесу. Інспектори активно співпрацюють з педагогічним та батьківським колективами і займаються профілактикою правопорушень. З 1 вересня офіцери СОБ уже провели ряд просвітницьких заходів, бесіди з учнями про їхні права та обов'язки, шкідливі звички, уроки з правил дорожнього руху, кібербезпеки та інтерактивні заняття щодо поведінки під час повітряної тривоги тощо.